Судове засідання Хмельницького міського суду оголошується відкритим. Продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Мороза. За частиною першої статті сто шістдесят другої. Будь ласка, секретар повідомте про учасників.
Судове засідання з'явились прокурор потерпіла на заміну представник адвокат обвинувачений Мороз. Здійснюється повна аудіо- відеофіксація судового засідання, технічні пристрої допуск.
Так, учасники всі. Продовжуємо дослідження доказів. Так, свідків у нас сьогодні немає, ні?
Ваша честь, всі свідки, які були заявлені стороною обвинувачення, допитані.
Обвинувачення допитані.
Ті свідки, від яких сторона обвинувачення відмовилася, вони стали свідками сторони захисту, тому даних свідків сторона обвинувачення забезпечувати вже не може.
М. Значить, якщо свідки обвинувачення у нас допитані, то переходимо тоді до дослідження свідків письмових доказів.
Ваша честь, в мене ремарочка.
Я слухаю вас.
Дивіться, на шістнадцяту годину було призначене судове засідання, зараз сімнадцята десять, ви таки розпочинається судовий розгляд. Одноособовий розгляд справи, штучне затягування розумних строків розгляду справи за наявності підстав для закриття справи або винесення виправдального вироку не вирішує ці питання. Це порушує засадничий принцип презумпності невинності щодо мене. Не приймайте судові рішення, ви не приймаєте судові рішення ухвали по моїх чисельних клопотаннях та повністю знаходитесь під впливом сторони обвинувачення, намагаючись у будь-який спосіб виправдати чисельні порушення процесуального законодавства з її боку. Тому прошу вас, Антонюк Олег Володимирович, покажіть, будь ласка, посвідку судді і скажіть, будь ласка, номер своєї мантії для ознайомлення. Дякую. Посвідка судді має бути зареєстрована кваліфікаційною комісією вищою. Якщо можливо, будь ласка. У вас є ця посвідка?
Технічна перерва три хвилини.
Дякую.
Прошу сідати. Можете підійти, ознайомитися.
Ага.
Що ви хотіли його тримати?
Я хотів сфотографувати.
На якій підставі?
Просто хочу, я потерпів.
Ні, на якій підставі? Ви можете назвати?
На підставі того, що це гласність, це...
Яка гласність? Це особистий документ.
Ні, це не особистий документ.
Це особистий документ. Тут написано посвідчення конкретного чи- конкретної людини, а не те, що це саме. Якщо у вас, послухайте, якщо у вас є сумніви щодо моїх повноважень, ви вправі звернутися до керівництва суду, ви вправі звернутися інших до судової адміністрації, ви вправі підняти укази президента, постанови Верховної Ради про призначення мене на зазначену посаду.
Ну, ця людина здійснює повноваження на що належить.
Ось посвідчення судді Хмельницького міськрайонного суду, голова Верховної Ради України Литвин.
Дайте я прочитаю, будь ласка. Можна я прочитаю ще? Я забрав по вашому цьому, я забрав.
Посвідчення номер, будь ласка. Ні, я не передаю в руки, це особистий документ. От я вам пред'являю.
Так, добре. Антонюк Олег Володимирович, суддя Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області, голова Верховної Ради В.
Так. Так. Так.
Литвин.
Так.
Посвідчення судді. Печатка Верховна Рада України, номер посвідчення М З десять сто вісім. А до якого, а до якого часу воно дійсне, чи як, чи воно безсрочне?
Записали, так? Записали? Зверта... Це посвідчення встановленого зразка, печатка Верховної Ради. Якщо у вас є питання, значить тоді звертайтеся в Верховну Раду.
А де підписано, що це кваліфікаційна комісія видавала?
Суддя, суддя, яка кваліфікаційна комісія? При чому тут кваліфікаційна комісія? Кваліфікаційна комісія свою функцію виконала на певній стадії. Посвідчення затверджується головою Верховної Ради, видає, підписується головою Верховної Ради згідно встановленого порядку. Я це посвідчення не малював, мені його видали в встановленому законом порядку в Верховній Раді України.
Номер мантії, будь ласка.
Який номер мантії?
Ну, ще якийсь тут.
Державну судову адміністрацію, будь ласка, звертайтеся, хай вам, я не знаю номер мантії, вона не номерна.
Номер мантії, вона не номерна. В Державній судовій адміністрації мені видали її, мені її видали, я розписався в відомості про те, що мені її видали акт прийому передачі.
Ні, ну вам знак дали для того, що іменем, іменем України.
Ці документи знаходяться в Державній судовій адміністрації, яка відповідає за забезпечення суддів і суддів всім необхідним майном. Якщо вас цікавить ця інформація, зверніться, будь ласка, в Державну судову адміністрацію, хай вони вам повідомлять цю інформацію. Я не знаю, тут ніде номера не пришито. Зрозуміло?
Ну ви здійснюєте від імені України.
Я здійснюю від імені України в порядку, встановленому законодавством України. І там про номер мантії нічого не написано. Це звідки ви таке взяли?
Дякую, Олег Володимирович, дякую.
Все, будь ласка, на здоров'я.
Враховуючи, що ви надали це посвідчення і показали це все, тому я е, прошу заяву внести, будь ласка.
Одну хвилинку.
Е,
Включайте, зараз продовжуємо судове засідання. Судове засідання оголошується продовженим. Е, Обвинувачений Мороз, вам було пред'явлено посвідчення судді, ви переконались в моїх повноваженнях?
так, да, в зв'язку з тим, що пред'явлено посвідчення судді, я прошу е, е, суддю, вимагаю повернути кримінальну справу, яка у вас на розгляді, прокурору за нововиявленими обставинами від сьогоднішнього числа двадцять шостого липня двадцять другого року.
Так.
Будь ласка, візьміть заяву.
Що це за заява? Вимагаю повернути кримінальну справу, яка у вас на розгляді, прокурору за нововиявленими обставинами. Яка справа? Про яку справу?
Кримінальна справа. Ну, моя оця справа, яка зараз на розгляді.
Оце кримінальне провадження повернути прокурору за нововиявленими?
Так, да. Так, да.
Це, це як?
Ну так, за нововиявленими обставинами.
Прокурор, ваша думка.
Ваша честь, я заперечую. По-перше, на даній стадії судового розгляду неможливо звернутися з таким клопотанням. По-друге, в Кримінально-процесуальному кодексі е, є певні обставини, коли може бути повернутий обвинувальний акт, це може бути відбуватися тільки на підготовчому судовому засіданні. Крім того, е, такої підстави, як за нововиявленими обставинами, обвинувальний акт повернуто не може, тому я заперечую.
Зрозуміло. Представник потерпілий, будь ласка, ваша позиція.
Ваша честь, відмовити в задоволенні заяви, оскільки такого як механізму повернення кримінальної справи прокурору взагалі не існує в Кримінальному процесуальному кодексі. Прошу відмовити.
Потерпіла.
Погоджуюсь зі своїм захисником.
Суд, дослухавши думку учасників судового засідання, ухвалив задоволені вимоги. Взагалі, ви дещо будемо розцінити клопотання повернути кримінальну справу Прокурору за новими обставинами відмовити, оскільки така заява не ґрунтується на положеннях кримінального процесуального законодавства, більше того, суперечить таким положенням. Є незрозумілою. Все у вас? Можемо продовжувати?
Ні, я, не, я не хочу продовжувати, я хочу повернути цю справу на дослідження е, прокурору.
Значить, роз'яснюю вам, будь ласка, послухайте мене уважно.
Це моє право.
<clears throat> Послухайте мене уважно.
Так, да.
Законодавством України, зокрема Кримінальним кодексом України, передбачено ряд підстав закриття кримінального провадження, як і Кримінально-процесуальним кодексом України, серед яких у зв'язку із звільненням особи від кримінальної відповідальності, у зв'язку з дійовим каяттям, у зв'язку з примиренням потерпілого з е, обвинуваченим, за наявності передбачених законом підстав, у зв'язку з передачею на поруки. Тобто це ті підстави у зв'язку з закінченням строків давності. Такі підстави закриття кримінального провадження, пов'язані із звільненням від кримінальної відповідальності, можуть бути застосовані до особи, яка винна у вчиненні кримінального правопорушення. Тобто перше питання, яке вирішує суд, це винен чи не винен особа у вчиненні кримінального правопорушення. Також суд вам роз'яснює, що підставою для закриття кримінального провадження є відмова потерпілого від обвинувачення у справах приватного обвинувачення. Дана категорія кримінального правопорушення відноситься до, до такої категорії справ приватного обвинувачення, однак за відсутності заяви потерпілої про відмову від обвинувачення справа не може бути закрита.
Я не вимагаю закриття, я прошу передати назад прокурору на, е, на, до, як, е, я хочу назад, щоб все дали прокурору, розумієте, щоб він на допрацювання, тому що дуже багато зловживань. Я зараз прийшов.
Суд роз'яснює вам, що згідно чинного кримінально-процесуального законодавства України повернення справи на додаткове розслідування не передбачено. <clears throat> Суд розглядає відносно конкретної особи і в межах пред'явленого обвинувачення. За результатами судового розгляду постановляється вирок обвинувальний або виправдувальний. Також, в залежності від категорії кримінального провадження, зокрема статті обвинувачення, який злочин, не, кримінальний проступок не тяжкий, тяжкий, якщо мова йде про, нетяж, про кримінальний проступок або нетяжкий необережний злочин, кримінальне провадження може бути закрите у зв'язку із звільненням від відповідальності. Повернення прокурору кримінального провадження на додаткове розслідування не передбачено. Справа призначена до судового розгляду. Вам зрозуміло?
Чому штучно затягується розгляд справи? Чому за наявності підстав для закриття справи ви особисто е, І, або винести виправдання.
На це питання, на це питання стосовно наявності чи відсутності питань, е, підстав для закриття кримінального провадження, я вам поясню.
Ви не вирішуєте це питання.
Для того суд повинен дослідити всі докази і прийняти рішення. Якщо буде встановлено для цього підстави, суд ухвалить відповідне рішення.
Скільки вже, в який час до вас потрапила кримінальна справа на розгляд? Коли дата була?
Ну, ви, ви знаєте?
Це незначна. Зараз ця справа вважається кримінальний проступок.
Так.
А ви вже рік розглядаєте цю справу.
Так.
Чому ваші такі під впливом сторони обвинувачення, чому ви виправдаєте порушення прокурора?
Суд знаходить безпідставними.
Чому я прошу, щоб віддали назад прокурору?
Ви, суд, ваші, ваші твердження про затягування суду під впливом сторони обвинувачення є безпідставними. Є об'єктивні причини, які пов'язані е, те, що було в країні е, запроваджено ковід, те, що військовий стан, і навантаження, і, нава, і навантаження, я поясню вам, і навантаження суду.
Так, і є ще постанова Верховного суду. Ну, якщо суд навантажений такими справами, як в мене, то тоді грош ціна вам всім тут.
Ні, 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 ні. Суд, суд завантажений і такими справами, як ваша, і іншими про тяжкі, про особливо тяжкі злочини. І кількість цих справ у зв'язку з е, незавершенням судової реформи, недостатньої кількості працюючих суддів з повноваженнями е, на сьогоднішній день зберігається. Крім того, об'єктивними причинами для е, тривалості судового розгляду не тільки вашого провадження, а й інших, є об'єктивні обставини. Це було запровадження ковіду і обмеження, відповідно, значить, люди хворіли, хтось являвся, хтось не являвся, обмеження відвідування суду. Десь були такі періоди, коли і взагалі зупинялося в зв'язку з запобіганням поширенню епідемії. І крім того, велике навантаження, велика кількість справ, які згідно з закону потребують першочергового розгляду. Це відносно осіб, які перебувають під вартою, це неповнолітні. А крім того, затягування розгляду справи було і також пов'язано, нагадаю вам, і е, з вашою, е, як то кажуть, пов'язане з вашою поведінкою, заявлення відводу головуючому судді попередньому судовому розгляду Максенкевичу.
Якщо суддя зробив злочин, а то є злочин, він дважди це пройшов, чому він не зробив відвід сам собі?
Застерігаю вас, застерігаю вас, застерігаю вас, що про те, що хтось вчинив злочин, відповідно до Конституції України, можна стверджувати лише після того, як обвинувальний вирок суду набере законної сили. В інакшому випадку такі висловлювання є протиправними.
Дякую, ваша честь.
Тому не допускайте, інакше це буде розцінено як неповага до суду.
Зрозуміло, ваша честь.
Особа, як, відносно якої не ухвалено вирок, е, Має право на відношення до неї як до невинної особи, в тому числі і ви, поки обвинувальний вирок відносно вас не набрав законної сили. А який буде вирок?
Але там,
Це буде відомо лише по завершенню судового розгляду. А судовий розгляд – це дослідження доказів.
але,
І чим довше ми витрачаємо час на те, щоб я вам роз'яснював положення законодавства, яке ви, ну, в силу відсутності освіти не до кінця належним чином розумієте і відмовились від е, допомоги захисника, призначеного вам Центром безоплатної правової допомоги, іншого захисника не запросили і складається враження, що в ході судового розгляду вивчаєте кримінальне правопорушення. Суд роз'яснює, але ми багато часу витрачаємо, щоб я вам все це роз'яснив, замість того, щоб досліджувати докази.
ваша честь, прошу вас врахувати, що вже третій рік я хочу навіть, враховуючи, що війна,
Всі ваші заяви відклонені. То дайте мені дослідити докази і прийняти рішення.
війна у справі, у...
Я розумію, дайте мені, замість того, щоб розглядати клопотання ваші численні, пов'язані з незнанням закону, розгля... дослідити докази і прийняти рішення по справі. То це буде швидше. А якщо ми зараз ще півгодини я буду вам роз'яснювати і вирішувати ваші клопотання аналогічні, то тоді ми за сьогодні витратимо час і я не досліджу доказів. І, відповідно, прийняття рішення відтягнеться ще на наступне судове засідання. Ви це зрозуміли? Тоді дякую. Присідайте. Прокурор, будь ласка, письмові докази.
Вони у вас у справі.
Ваша честь, на сьогодні я передбачав, що буде допит свідків, тому я підготувався по допиту свідків. Про письмові докази я не готовий е, розглядати на сьогоднішній день.
Будь ласка, будьте, будьте уважні, будьте уважні стосовно тих е, рішень, які приймаються процесуальних судом. Значить, прокурор заявила, що всі свідки обвинувачення допитані.
Та вона сьогодні сказала, на сьогодні наскільки...
Інших, інших свідків немає. У зв'язку з чим суд перейшов до дослідження письмових доказів. Згідно з закону, спочатку досліджуються докази обвинувачення, потім докази захисту. Ви заявили е, свідків, ваші свідки будуть допитуватись після дослідження доказів сторони обвинувачення.
А чому?
Тому що згідно закону визначено, що спочатку досліджуються докази обвинувачення, а потім докази захисту. Присідайте.
Прокурор теж не готова сьогодні письмові докази розглядати.
Висловлюватись в судовому засіданні з приводу тих чи інших питань можна лише з дозволу суду. Будь ласка, не порушуйте порядок в судовому засіданні. Обвинувачений.
Я готова, ваша честь.
Я хотів би ще стосовно свідків з сторони обвинувачення сказати, можна два слова?
Слухаю вас.
Що за весь цей час, майже три роки, так звані свідки за незрозумілих причин забули події, які свідчать на мою користь. Я чудово
Суд роз'яснює вам, що оцінку доказів, в тому числі показам, показам е, свідків, ви зможете дати під час виступу в судових дебатах, як і е, оцінку іншим доказам. Наразі суд перейшов до дослідження письмових доказів. Ви черговий раз затягуєте судовий розгляд, а потім скаржитесь на те, що судовий розгляд затягується з причин суду, який під впливом прокурора.
дякую. Дякую, ваша честь.
Дайте можливість дослідити докази. Будь ласка.
Дозвольте слідчі, ваша честь. Дякую. Витяг з кримінального провадження зареєстрований дванадцятого дванадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року від частини першої статті сто шістдесят другої. Доручення про проведення досудового розслідування. Постанова про призначення групи прокурорів від дванадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Постанова про створ-, постанова про створення слідчої групи від дванадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, від восьмого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, від двадцять другого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, від дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року у зв'язку з тим, що змінювалися слідчі. Заява, заява про вчинення кримінального правопорушення від Марценюк Людмили Анатоліївни, ухвала суду від п'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року про задоволення скарги Марценюк Людмили Анатоліївни зобов'язати уповноважених осіб Хмельницького О В П У відповідності до вимог двісті чотирнадцятої внести до єдиного.
Я перепрошую, з приводу заяви Максимюк е, за змістом, про що йде заява?
Ага, я вибачаюся. Е, Так, е, прошу притягнути до відповідальності громадянина Мороза Сергія Володимировича, який вчинив відносно мене протиправні дії, е, а саме, м, перебуваючи в належній мені квартирі номер дев'ять по вулиці Подільській, сто шістдесят один, е, так, був Мельник, зателефонував та повідомив, що до, до квартири без його, без його дозволу зайшов Мороз, який почав грубо.